Всім привітик! Сьогодні буде відео про всі девайси, які я використовую для зйомок відео. Одразу скажу, що я знімаю відео для різних бізнесів, для різних брендів, для себе, ось для свого ютубу, хоча не дуже часто, хотілося б частіше. Але починаючи з двадцять четвертого року, коли я пройшла курс по тіктоку, я почала знімати відео. До цього моє життя взагалі не було з цим пов'язано, і я лише базово могла щось робити. Саме в двадцять четвертому році я зрозуміла, що мені дуже подобається створювати відео, бо в ньому можна показати якусь історію. Відео – це щось більш глибоке, ніж просто фото. Мені воно прям дуже відкликнулось. Я відчула, що це моє і що мені хочеться в цьому розвиватись. І зараз моє життя в багатьох аспектах пов'язане саме з створенням відео. Взагалі зі створенням контенту, але в частності саме відео. Я хочу показати все, що я маю для відео, всі свої девайси, програмки, і сподіваюсь, комусь з вас це буде цікаво. Почну з того, що свої відео я почала знімати саме в двадцять четвертому році, і тоді в мене був лише ось цей мій телефончик дванадцять Pro. Дуже класна камера, мені дуже подобалась. Я знімала на нього просто максимальну кількість відео, які е, ви можете побачити на моїй сторінці. Е, декілька перших відео на YouTube я знімала саме на цей телефон. Він в мене з літа двадцять першого, мені подарували його батьки. І, чесно кажучи, він окупився просто дуже-дуже і багато разів. Я на нього створювала дуже багато відео. Це просто моя любов. Е, я не знаю, я би користувалась ним і далі, і надалі. Але, на жаль, чи на щастя, е, буквально місяць тому, коли я знімала якраз таки одне з відео, е, в мене почались якісь проблеми з фокусом. І до кінця зйомки фокус на цьому телефоні вже просто перестав працювати. Через це я подумала, що, ну, походу, час купувати новий телефон. Чому я сказала, що, на щастя, можливо, що зламався мій телефон? А тому, що я купила собі новий телефончик. Це покупочка, яку я сама собі зробила, сама собі подарувала. Не на честь чогось, просто тому, що потрібно. Я не хотіла чекати вже сімнадцятий, і я не думаю, що мені прям він супер потрібен, бо в цілому телефон все ж таки мені більше для того, щоб дзвонити і робити там якісь фото-відео в моменті. Тому зробимо розпаковочку. Приємно.
Вау! Чесно? Вау! Я в захваті. На що я знімаю? Як я сказала вже спочатку, це був лише iPhone. Потім на початку цього року в мене з'явилась камера Sony zv-e десять. Це вважається блогерською камерою, тобто вона е, легенька, вона не професійна, напевно, вона вважається напівпрофесійною. Це не дзеркалка, це саме діджитальна камера. Вона має такий відкидний екранчик, що мені дуже-дуже подобається. Я от зараз тому періодично дивлюсь в цю сторону, тому що дивлюсь, як я виглядаю в кадрі. У мене стоїть стандартний об'єктив шістнадцять п'ятдесят. Ви бачите картинку, яку вона знімає. Ви можете побачити також інші відоси, які я створювала там для бізнесів, для брендів. На моїй сторінці в Instagram майже все зараз лише на цю камеру. На деяких сторінках, які я веду, особливо на сторінці X-Ray, які в мене є штативи. Найперший, який в мене був і на який я знімала дуже довго, це ось такий от, така тринога з такими, такою висотою ніжок. Вона була і для телефону, і для камери. Зараз я її віддала подружці. Це я купувала в якомусь інстаграмі за, я думаю, гривень сімсот-вісімсот. Він дуже прикольний. Здається, фірма Уланді. А, ні, фірма Хоко. Як на мене, він супер зручний і він дуже-дуже довго мені служив. Він розкладається в висоту, він також дуже високий, ну, напевно, з ростом, як я, а я метр шістдесят чотири. Він підходить для зйомки на телефон, а також для зйомки на камеру. У нього є ось ця штучечка. Зараз я ним користуюсь вже значно е, рідше, тому що, по-перше, я частіше знімаю на камеру, мені не дуже хочеться ставити її на такий хлипкий е, штативчик. Я собі купила інший штатив. Е, я його покажу додатково, дозніму. Він більше саме для камери, в нього три ножки, він високий, він може налаштовуватись. До речі, зараз він дуже цікаво стоїть, я вам дозніму обов'язково, як це виглядає, бо, як на мене, це дуже зручно, коли можна підлаштувати ніжки так, щоб вони були е, на різних висотах і щоб при цьому штатив стояв е, дуже стабільно. Він, звісно, величенький, його не супер комфортно носити з собою, проте він дає класну стабільність і е, я не переживаю за свою камеру, коли вона на ньому. Наступний штатив, який я маю, дуже і дуже класний. Це не звичайний штатив, це ось на таких присосках, які можна, наприклад, наліпити На скло машини. Тут в мене є перехідник для камери і для телефону. Поясню просто для тих, хто не зовсім розуміє, що я маю на увазі. Для телефону потрібна ось така штучка, тобто е, та, в яку ти засовуєш телефон, і воно тримається таким чином. А для камери потрібен ось такий е, штир, бо він закручується в камеру, і так вона типу стоїть супер стабільно. Це стандартно на кожній камері така штучечка є, таке отверстие. Я вам, сподіваюсь, зроблю відео, щоб було це зрозуміло. Це я купувала десь на Аліекспресі, не можу вже згадати за яку суму, але для чого воно мені взагалі? Зйомки в машині дуже і дуже зручно. Ти можеш його прикріпити куди ти хочеш, і буде в тебе новий цікавий ракурс. Наступне, що я буквально нещодавно собі придбала і що мені дуже і дуже подобається, це ось ця махіна. Це стабілізатор для моєї камери, тому що моя камера має погану стабілізацію. З цією штукою кадри виходять супер класними, супер плавними. Подобається процес зйомки, мені подобається процес налаштування, а, до речі, налаштування тут, ну, прям not easy. Перед кожною зйомкою потрібно щось налаштовувати. Якщо міняєте якісь параметри, наприклад, додаєте інший об'єктив або якусь лінзочку, треба заново все налаштовувати. Проте я в захваті від цієї покупки. Мені воно супер допомагає, особливо коли я знімаю якісь, наприклад, машини. Це супер класно виглядає. Це стабілізатор від ді джей ай ар ес три Mini. Мені підійшов саме він, він був адекватний по ціні, підходив по параметрам до моєї камери. Я купила його з величезним задоволенням і з величезним задоволенням користуюсь. Наступне за списком це все, що пов'язано зі світлом. Перше, це ось такий кружечок. Я його замовляла на Аліекспресі, це світловідбивач. Він мені потрібен не дуже часто насправді зараз, але іноді, коли я хочу зробити свою картинку більш об'ємною, більш виразною і особливо коли не вистачає мені світла, я його використовую. Він має п'ять кольорів, ось такий кружочок складається, але насправді, не знаю, правильно я зараз зроблю чи ні, що відкрию його тут, але вже відкриваємо. Це було неправильно. Ну ладно. Коротше, він величезний. І мені він подобається. Просто хочу показати, що він дійсно працює, він відбиває світло, і мені подобається з ним працювати.
Далі, щодо світла, теж моя новиночка, яку я замовляла на Аліекспресі. Це світло має ось такий штативчик, теж який доволі височенький. І на цей штативчик прикручується ось таке світло. Я не знаю, що це за бренд, скоріш за все, якийсь ноунейм, проте він має доволі добре освітлення. Якщо мені потрібно знімати щось, коли погане освітлення, ця штука мене рятує. Вона має і теплі, і холодні відтіночки, можна налаштовувати, як мені хочеться. Як додаток, там є ось такі кольорові вставочки, проте я досі ними не користувалась. А ось це, до речі, щоб більш розсіювати світло, щоб не було такого прям яскравого. На фон я люблю використовувати ось таку малесеньку лампу. Знаєте, вона робить такий ефект, типу захід сонця і так далі. Мені подобається просто поставити її кудись на фон для того, щоб зробити картиночку більш об'ємною. Це я використовую зазвичай, коли знімаю якісь відео, де е, саме я є. Е, по світлу, насправді, це в мене все. Я стараюсь просто е, знімати максимально при денному світлі. Коли денне світло є, виходять кадри, звісно, значно краще. Також забула вам показати ось таку штучку. Це лінзочки, які я замовляла теж на Аліекспресі. Вони коштували прям дуже недорого. В мене їх три. Ще одна стоїть зараз на камері. Одразу йшло з таким чохольчиком. І ці лінзочки потрібні для того, щоб відбивати світло, відбивати зайві лучі, потім для гарної зйомки на природі і так далі, і тому подібне. Я ось тут зараз це все вам опишу, щоб ви бачили. Наступне, чим я наразі користуюсь і використовую саме зараз, це ось такий от мікрофон. Він від бренду Ulanzi. Насправді мені дуже подобається. Якісний звук, виглядає ця коробочка дуже гарно та цікаво. Тут є два мікрофони, які записують, можуть записувати одразу звук. Також є перехідник один Type-C, один ось цей джек, чи як він там називається. Є дві вітровочки. Теж я пробувала, мені сподобалось. При цьому всьому цей звук коштує всього-навсього тридцять доларів. Головне – це правильно навчитись ним користуватись, бо у мене, наприклад, коли я почала записувати на нього звук, я чула просто жахливе якесь тремтіння і звуки, начебто якась там радіоволна спіймалась. Як з'ясувала я потім, дуже-дуже нескоро, що це через те, що е, в мене ізначально на моїй камері були Рівень звуку, рівень запису звуку максимальний, бо я його виставляла таким ще коли знімала на звук від цієї камери. До речі, в цій камері також йшла така вітровочка для того, щоб записувати звук. А для того, щоб гарно вийшов звук разом з цим мікрофоном, потрібно було поставити звук приблизно наполовину менше. Я це спробувала зробити, і все в мене вийшло дуже класно, і мені дуже сподобалось. От якраз підглядаю в свій ноутбук, який мені теж дуже сильно допомагає зі створенням моїх відео. По-перше, на ноутбуці я монтую в програмі CapCut. Я її встановила, трошечки заморочилась тим, щоб встановити, але я це зробила і монтую лише там. Колись е, пробувала монтувати і в інших програмах, проте мені не потрібні суперскладні е, якісь ефекти чи щось суперскладне, тому мені зараз на даному етапі достатньо CapCut. Також я використовую обов'язково Notion, бо там я зберігаю взагалі, по-перше, все, а особливо зберігаю ідеї для відео, сценарії, е- якісь, я не знаю, моментики, які мені важливо запам'ятати. Тому ноутбук для мене супер топ. Хоча е, не завжди я використовувала саме ноутбук. На початку мого шляху я використовувала свій iPad. Ось такий він маленький, е, дуже зручненький. Я на ньому теж монтувала в CapCut. Я на нього дублювала екран зі свого телефону. Є така програмка, називається Power Mirror, здається. Я з, зі свого айфону дублювала на нього і е, бачила, що я знімаю. До речі, хочу сказати, що е, відповідно з двадцять четвертого року, навіть там з кінця двадцять третього до початку двадцять п'ятого року я знімала лише на свій дванадцять Pro iPhone і на цей штатив з, також з допомогою е, планшету. Тобто в мене були дуже-дуже довгий період часу лише ось ці три штуки. І, чесно, це було супер класно. Е, як на мене, якісний контент виходив. І мені дуже подобалось цим робити, і це було дуже і дуже зручно. Е, це просто потім я захотіла трошечки вже більше в цьому розвиватись. Мені захотілося створювати е, якісь довгі відео, якісь більш цікаві. Мені не вистачало вже е, мого просто телефону. Мені хотілося просто покращувати свій контент. Тому я ось це все докупила, виходить, що з початку двадцять першого року. Не так-то, не так вже й багато часу пройшло. Підгляну у свій ноутбук, що мені треба було вам ще сказати.
А, так, звісно, про програмки. Е, я сказала, що я монтую в CapCut. Якщо мені хочеться зробити субтитри, хоча останнім часом я взагалі їх не роблю, але раніше я робила їх в програмці Captions. А якщо мені потрібно щось намалювати, якусь додати, там, зробити обкладинку або е, вирізати щось, там, якісь, якусь картиночку для того, щоб зробити анімацію, я використовую свій планшет. Я, як в минулому ілюстратор-дизайнер, я обожнюю програму Procreate. Ось така програмка. В ній дуже багато моїх проєктів, які я там роблю. Всі свої обкладинки для відосів я роблю тут. І мені це супер зручно. Я знаю, що є такі програмки, як Canva, або, напевно, ще якісь, проте я не хочу ними користуватись, бо в мене є Procreate, я до нього звикла, мені подобається в ньому робити щось, або ж в ілюстраторі. Також те, без чого я не створюю відео, це мій блокнотик. Я багато якихось ідей веду саме в Notion, але я люблю записувати все в блокнотик. Тобто в Notion у мене структура ідей, структура взагалі відео і так далі. А в Notion я планую, що, коли я буду знімати. Ось приблизно так це виглядає. Цим відео я хотіла, можливо, надихнути, можливо, показати, що можна створювати відео, маючи лише найбазовіші речі. І я сподіваюся, що мені це вдалося. Або ж ви просто хотіли побачити, які є цікаві штуки, можливо, щось для себе новесеньке знайдете, захочете спробувати. Сподіваюсь, що це відео вам сподобалось і вам було корисно. Хочу побажати всім, хто хоче створювати відео, створюйте, створюйте з того, що ви вже маєте. Відкривайте потенціал своєї камери, свого телефону, спробуйте зняти гарно на те, що ви маєте. Повірте, якщо ви можете зняти гарно на дванадцятий айфон чи десятий айфон, то ви зможете гарно зняти і на камеру. Тому я вам бажаю пробувати та не боятись. Дуже вдячна вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, можливо, у вас є якісь питання з цієї теми або з інших тем. Я з радістю вам відповім і, можливо, це буде ідея для мого наступного відео. Всім па-па!